Є гравці, що переслідують певні і індивідуальні перспективи на дистанції цього сезону. Олександр Ус, граючий тренер ЮІД. Він Поляков. Рибалко. Рибалко знову на Миколу. Поляков. Поляков створює собі цей момент. І як холоднокровно він його вирішує. Колд, Колд, Поляков, друзі. Сьома хвилина і 1-0. Голдман. Один в один проти Вадима Базарова. Ус. Зміщується Ус. Ножиться на удар, влучає по опоненту. На підбиранні грає партнери. Є можливість зі правої. Переадресував за бокову з ауту на Уса. Ус, друзі. Після розіграшу залишає для партнера. Мається підтиснути. Базаров. Гераскевич розвертається. Ходить продовження на Уса. Контратака від Голдманів. Поляков. Поляков. Поляков на порожнє викотив. І гол забиває Артем Іванченко без жодного опору. Гол плюс пасу Миколи Полякова, друзі. На контрі лов. Зовсім не зумів віддати цього пасу. П'ятірка. Таке помітне розчарування було на обличчі Миколи Полякова. Помітно. Тут останні паси. Друзі, Артем Іванченко зрізав м'яча у ворота своєї команди. Стартом 17-ї хвилини цей автогол стається. Ус. Вигляда, проходить від Олександра на Богдана Коршунова, скидає направо Латуринський. Удар від Уса відбуває. Гераскевич дає перехоплення. Удар.
Хімка проти. Ус його проходить. Олександр Ус ще одного суперника. Передача на дальність. Ус. Левчук. Протрима. М'яч у Уса. Проштовхує бровкою. Кондратенко не дістав. Ну і момент для Богдана Коршунов точний. І, друзі, ЮІД на 5 хвилин по перерві. 2-2 червоно-чорні. Передача за ЮІД у цьому сезоні. Рибалко, Рибалко на заваді чи назад. Дарій. Голкіпер. Продовжує точно Поляков. Повертає з правої вдається пробити, а по порожніх. І це гол Олександр Ус на 28-й хвилині, друзі. 3-2. ЮІД починає лідирувати. Відмінно повертається на фініші, хоч і цей фініш перспективами командними не увінчаний для ЮІД, але проти новоспеченого чемпіона ЮІД він повернув, а, друзі, незважаючи на все вище сказане, голдмайни відповідають при своїй наступній атаці. Можливо, пробігатиме Левчук, і Олександр Ус виконує по сигналу штрафний для ЮІД через пас на Коршунову. Удар прямо на себе, голкіпер на місці Дарій. А з гри Олександр Ус ще заряд. Іванченко. Морженко. Морженко спробує прострілити. Виконує штрафний Рибалко. Рибалко низом. Ус. Грає по Кондратенку. Той пересідає Гераскевич. Він прокидає повз Іванченка. Момент виходить Дарій. Не дійде. Гераскевич. Гераскевич. Гераскевич з бровки. Другу результативну дію за червоно-чорних, але миттєво голдмайни відновлюють паритет після того, як дубль зробив Артем Іванченко. Дарій, друзі, на чужій половині поля, яка прикрість для голдмайнів. Фол на чужій половині, шосте порушення правил, відповідно, до пасиву команди Дмитра Рибалка, але увага.
Олександр Ус з 10 метрів, а він, друзі, не проходить передачу Бровко. Раскевич. Раскевич. Удар, кіпер на місці. Рефері рахує. Гераскевич. Кацарський. Розвертає. Далі в бік воріт. Простріл. І Микола Поляков, друзі, заблокував цей хід м'яча на дальній кут. Голкіпер виставляв ногу, але ще хто знає, чи грав би голкіпер.